Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати пісні смажені вареники до святвечора. Для цього чотири цибулини нарізаємо кубиками. На пательню наливаємо три столових ложки олії. Всипаємо цибулю, нарізану кубиками, та смажимо овочі до готовності. З одного кілограма відвареної картоплі треба зробити пюре і додати до нього нашу цибулеву засмажку. Далі потрібно посолити та поперчити за смаком і все перемішати до однорідності. Це начинка до наших вареників. А зараз займаємося тістом. У миску всипаємо чайну ложку солі, вливаємо три столових ложки рослинної олії. Все перемішуємо. Додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів окропу. У миску з борошном п'ятсот грамів вливаємо нашу рідину, попередньо зробивши виямку. Все треба гарно розмішати. Спочатку дерев'яною ложкою, адже маса гаряча, а далі місити руками. Тісто зробилося еластичним та цілісним. Викладаємо шматок на стіл і продовжуємо замішувати. Далі даємо тісту трохи відпочити. Потім шматок ділимо навпіл. Одну половину відкладаємо, а з другою працюємо. Розкачуємо її у корж товщиною два міліметри. Далі за допомогою склянки діаметром п'ять-сім сантиметрів відокремлюємо кружечки. Це наші варенички. Із зайвого тіста теж будемо їх робити. Спочатку замісити його і аналогічно розкачати. Готові варенички викладаємо на дошку і будемо ліпити вареники. На кожну вареницю кладемо по одній чайній ложці начинки. Зліплюємо класичним способом. Так робимо зі всіма варениками. Коли будете зліплювати, стискайте тісто по краях сильніше, щоб воно було тоншим. Ви тільки погляньте, які гарні вареники у нас вийшли. У глибоку каструлю наливаємо олію, приблизно одну четверту від загального об'єму. Розігріваємо її і вкладаємо вареники. Будемо готувати їх у фритюрі.
Будьте дуже обережні, адже можна випадково опектися. Вареники перевертаємо з боку на бік, доки вони не стануть рівномірно золотистими. Витягаємо готові вареники за допомогою шумовки. Майте на увазі, краще їх смажити порціями, по декілька штук за один раз, адже вареникам потрібно немало вільного місця. Так смажимо всі вареники у фритюрі. Можна викладати їх на деко чи на тацю, а можна й на паперову серветку, щоб зійшов зайвий жир. Вареники вийшло немало. Приготовлені цим способом, вони завжди зберігають соковитість начинки, а тісто між тим стає дуже тонким і хрустким. Викладаємо вареники у миску. Я щиро раджу приготувати пісні вареники з картопленою начинкою у фритюрі до свят вечора. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Також вітаю всіх з майбутніми святами.